Добрий день, шановні. Е, Я захворіла, тому, будь ласка, я вас всіх дуже сильно прошу. Я вас всіх дуже сильно прошу закрити роти та не виводити мене. Добре, в мене хворе горло, а в мене насморк, а в мене, в мене голова болить, в мене температура. Діти, я не можу просто на вас кричати, розумієте, в мене немає сил, домовилися, так? Перше. Діти, будь ласка, закрийте роти. Я вас попросила, не виводьте мене, в мене болить горло, я не можу кричати. Будь ласка, діти, майте совість. У вас не стида, не совість. Закрийте роти. Я сказала, роти закрийте. От ви не розумієте по-нормальному. Я сказала, в мене хворе горло, а ви мене виводите. Я сказала, у мене хворе горло, я захворіла. До вас не доходить. На вас треба тако от орать. Як вам не соромно? Я хворію. Ви мене виводите. Ви, ви, ви найгірший клас. Ви мене тут, я дзвоню директору. Хай вона приходить і з вами розбирається.